Новий рік без бюджету, курс долара і ціна на російський газ. Це чи не найбільші ризики для української економіки. Найболючіша тема для українців – міцність гривні. На нестабільності наживаються спекулянти.
Это спекулятивный инструмент, могут не реагировать ни на рейтинги, ни на какие-то другие посылы. Вот, то есть я бы не стал на них смотреть.
Якщо протистояння затягнеться, девальвація в грудні може наблизитися до 10%. Також фінансисти не виключають відтоку грошей з банків. Цьому повинен зарадити НБУ.
Він мусить виходити на ринок, він мусить давати скільки необхідно валюти банкам для того, щоб задовольнити цей попит. Люди будуть отримувати це задоволення свого попиту, і паніка буде спадати.
Поки що українці намагаються запасатися валютою. Економісти просять не панікувати, аби не розігрівати ажіотаж. Популярні соцмережі жваво реагують на події. Наприклад, учасники таких окремих спільнот, як «Ми за мир», активно обговорюють конструктивний та мирний варіант виходу з політичної кризи.